Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. І ви, мабуть, зараз спитаєте: Atom F, ну що таке, типу, ну які 500 джипоінтів на балансі? Ну це не серйозно. Я погоджуюсь, тому я покрутив. Я вже хочу закінчити цю рубрику нарешті, бо це яка виходить? 16-та серія в цій рубриці, де я йду за Platinum Knife кейсом. Ось зараз покажу. Покажу, бо може в цій серії вдасться. Я дуже сподіваюся, що вдасться його відкрити. Оцей от кейсик. І гарно було б, але окей. Так, тим часом, насправді не 500 баланс, а в мене тут є дещо і... Блін, висне, правда. От, коротше, такі перчатки я трошки покрутив. Рукавиці, ось такі от. Тепер я їх продаю і баланс 25 тисяч. Давайте чисто подивимось. Так, 39, да, там коштує приблизно. Чисто подивимось, який буде шанс в апгрейді. Ось, ой, <laughs> 390 тисяч. Угу. Балансом 54%. Але треба краще покрутити, щоб трошки шансики, так сказати, глянути мої. І також що? Не, нічого. <laughs> Так, скільки це коштує? 627. Ну, в цілому, це, до речі, окупи. 2300, nice. 25 тисяч. Пропоную оцей відкрити кейсик. Ну, а також нагадаю про свій телеграм-канал, адже там, можливо, скоро буде розіграш. Тому краще підписатись, щоб не пропустити ніяку халяву. 2200 тим часом мені падає, це не окуп. Ще раз тоді я кручу і раз, окей, не окуп, не окуп і нуль окупу, да. Да, ладно, контракт зроблю з цього всього я 1100, пам, що випадає, 1280. Так, можна з цього спробувати зробити отак десяточку, 10% шанс і, можливо, ніжна ваха, да, не випадає він. Ладно, піду в батл, зроблю якийсь цікавенький батл на ось так от трьох людей. Так, головне, щоб було, ну, цікаво, хоча б трошки цікаво було, тоді якби гарно вийде. Так, давайте зробимо, ну, думаю, три кейси цих, три кейси цих, три кейси цих і... А, ну вже дорого виходить. 4, окей, 400 буде битва коштувати ця. Приват, окей, let's go, сюди, сюди. Давай. Не підведи мене, будь ласка. Ну, Треба вигравати взагалі-то. Але, так, Галіл, ага, зрозумів. Мені найдешевше випадає. А це вже вкотре мені найдешевше падає, коли я починаю батл. Ладно, це не важливо. Угу. Знов найдешевше. Окей. Окей, я цей кейсик повністю зрозумів. Ну, хоча б 660, 1900 у чувака, в мене 1200 з чимось і... Ого, ти ловиш, ти що взагалі? Ну, це приколіст. Так, що це скільки? А, ну все. Все, я злив. Я злив, тому що, ну, мені ніколи не випаде, ну, ще однаково видає, да, коли саме от два чели виграють. Мене, ну ладно, неважливо. Неважливо, Галіл. Знов однакове, ну, бачите, навіть не дає шанс розбіжність якусь зловити. Окей, по ідеї, в мене тут, ну, 1000. 1000, 3400. Мені б догнати, ну, наздогнати. Давай щось. Угу, ні. ГГ. ГГ. Скільки чел виносить? Чел виносить просто 12 тисяч. Ладно. Можливо, є... Ну, можна оці покрутити. От просто потихеньку подивитись, може щось то цікаве мені випаде. Наприклад, справа. Ай-яй-яй. Ну ладно, це 1500. Теж на дорозі не валяється, якби. Ще раз тоді кручу і ще 1500. А, почекайте, вона ж не може бути дешевшою? Вона дорожчою може бути. Nice. Це 1800 мені випало. Так, і Азімов. Азімов це 700 або 1000. А, ну да. Да. Давайте отак 2900 ставлю. 22% шанс, на жаль. Не заходить цей, ну, цей апгрейдик. Ладно, давайте. 6К витрачаю Рашей Рашбі. Може бустане. Будь ласка, бустани. Так, це непогано, якщо я не помиляюсь, це навіть десяточку коштує. Так, це десяточка, 22 тисячі того в мене є. Можна, в принципі, два ось так відкрити. The main price і, можливо. Окей. Ну, давайте один відкрию. Угу. Не дуже мені подобається, як воно мені видало. Давай StatTrak, може, якийсь 5800. Мені таке подобається. Так, ми можемо. Якщо. Ну, це тупо, да, мабуть, буде. Я потім буду жалкувати, тому краще просто забудемо. Можна ред, насправді, відкрити, фастом причому. І 9. Де 9? 9К падає. Ладно, давайте ось так, агентиків. Просто всі агенти, так, фігня. Окей, оце норм плюс-мінус. І ще якогось видати просто. Це дешево. Ну, 7К окуп, це окуп. Так.
Хочеться оце відкрити, ну ніби не треба, ніби всю манну треба для цього кейсу залишити, тому що в мене є з безкоштовних кейсиків. А, да. Я подумав вже ж наступний день, якби я минулого дня фармив ті рукавиці, а тут ось так от. Так, що падає? Майже забайтив, майже мене забайтив він. Так, 5к оберту ще треба. Ой, ще треба 5к оберту зробити, просто щоб цей. Ну, ви зрозуміли, оцей кейсик відкрити. Так, давайте 5 лабубу, 1500, 1200, ще 5. 936, ладно, зробимо зараз контракт. А тут що випаде? Тут окуп 1600. Так, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Контракт 2500. Давай. А, скільки він? Давай 7000, 7000 буде файно. А, 640. 640, зрозумів. Тоді 3К. 3К ставимо, і воно. Ну, до речі, стоп. Почекайте. Стоп, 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 стоп. Nice. 3000 падає. 25. 25 є. 25 є. О, і будь ласка, можна за п'ятірку щось? Ну, це класно було. Ну, які 180. Фу, мені хочеться дорогий відкрити піти. Ну, я розумію, що це, скоріш за все, помилкою буде, тому скільки буде коштувати? 13к, да? А оце якщо? Два. Блін, може зробити? 20 тисяч. Давайте, роблю, пофіг, пофіг, роблю. Це жорстко, я розумію. Так, перше не окуп, друге не окуп, третє не окуп, оце четверте, а, нуль окупу. Тільки оце окупає. Шість. Ну окей, невеличкий злив. Є. Може, ще, окей, ще. Я просто довіряю. Два, ні. 6, nice. Ще ж 3, 900, nice. 6! Nice! 20, хоча б 21. Хоча б так. І того 7К. 7К залишається. Можна, в принципі, оцей завести. 5000, давай. Мене підзлило. Можна повернути мене? Тисяч, 2000, nice. Так, це та ж сума. Ну, да, це злив в цілому. Давайте контрактик з цього абсолютно всього зроблю я. 4400, випадає 1000. Це ж не 15, да, це не 15. Спробую просто повернути те, що якби я відкрив. Я відкрив за 5К, спробую повернути цим апгрейдом, але не повертається. Ну нічого страшного. Будь ласка, елітний. Давай рекорд. Треба ставити рекорд і десятку, щоб ти мені видав. Ні, не Блестіка. Так, Hellfire це 4. По ідеї, це 4К.
Це 5К навіть. Ай-яй-яй. Тільки, блін, ладно, давайте отак за десяточку. Може, щось мені і випаде цікавеньке. Ну, фігня, фігня. Ой. Ой, ну, як вам сказати. Окей, ну ладно, 9500 це нормально. Так, і може, от зараз ти окупиш, як ті кейсики. Оцей зараз може окупити. 2300 nice, оце фігня, оце може. О, це окуп, по ідеї. Якщо. Ну, на 700, да. Воно те повернуло, що і злило. Що робити? Що? Може, оце ще? Давайте ще. Давайте просто ще раз відкриємо. Скоріш за все, зараз буде мега злив. Да, зливає. Ну, якщо, типу, гарне, ну да, 1700 це просто ні в які рамки навіть не лізе. Спробую зробити хоча б тисяч 7. Ось так от. Оцей глок. Брас може. Ні. Не випадає. Ой, печально. Ой, як печально. А що ж мені відкрити? Окей, давайте ось так зробимо. За 13 тисяч. Відкрию і раз. Окей, Deagle, це дуже гарно. Ой-ой-ой. 14К. 14К таке мені подобається. Фастом 7500 пам. Дев'яточка на секундочку. 20К є. Ну що, робити? Робити чи ні? Ось так. Просто ось так. Давайте. Main price. 2, 2, 4, 3. Ага. А, злив. Жорсткий злив, окей. Я зрозумів. Я просто зрозумів, питань у мене нема. Battle Scarred, інтеграл, 6К. Да. І. А, і не вистачає. І не вистачає. Ну ладно, треба. Насправді треба було просто цей кейс крутити, бо, можливо, тут 8600 це злив. Угу. Я зараз ще більше зільє, так? Ну так, логічно. А, 14. Стоп, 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 будь ласка. Можна просто неонове кімоно і все. І я відстану. Неонове кімоно, і я відстаю. Ну ладно, це теж норм. Неонове кімоно, я відстаю. Оцей, ну цей. А, хоча 14 теж на дорозі не валяється. Угу. 4К. А, можна просто насправді поставити в десяточку. І прикиньте, ну, моє обличчя, якщо воно не випадає. А воно не випадає, да? Да, воно. Стоп, будь ласка. Ні, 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 ні. Nice! У ху-ху-ху-ху. Продаєм. 19 тисяч є. Блін, це дуже стрьомно насправді. 7К, 9К, nice. І. Ладно, ладно. Ну, просто я не знаю, як рухатися, якщо воно мене то бустить, то туди, то сюди, не зрозуміло як. Тому я просто-напросто йду відкривати цей кейс. Полетіли. 20 тисяч.
Може, щось і випаде. Може, щось мені. Стоп, ну це 18 має. Або 13, або 18. А, 11 навіть. Навіть 11, бачите? Да. Да уж. 10к, скоріш за все, злив буде. Азімов це 8 тисяч. Ще раз. І оце вже злив. А, все. На цьому. Оце да, о, щось мене ніяк не хоче бустити сайт. Взагалі ніяк. Я не розумію, що відбувається. А, що мені відкривати просто, я реально не знаю. Ну, давайте так, Dark Drop, цей, оцей і все. А, ну хоча можна оцей замість цього. 3700, давай. Давай. Це майже нереально, але можливо воно якось мене камбек. Ну це просто такий прикол. 16 серія, от що коїться. Ну ладно, будемо пробувати в наступній вже тоді робити. А може навіть в цій, якщо також, ну, якось трапиться, що ну тут це, да. А, в мене майже найдешевше. У чела все-таки на 100 джипоінтів дешевший дропчик є. Ну тут, да. Тут питання. Ой, питання. Ну, мої коментарі. Ну, да. І йому. А, МК. Я просто програю. Ну, давай, може щось ми. Ну, да, ще. Угу. Ще йому. Ну, звісно. А міг я 11к камбекнути. Ладно, тоді на сьогодні все. Ну, може ще цей апгрейд зайде. Можливо. Так, продаю. Баланс. Просто отак от. На кейс. Може, ну, типу, якщо випаде, ми відкриємо кейс. Red кейс, і може він камбекне мене, але насправді ці слова вже не мають значення, тому що на сьогодні все. Тоді зустрінемось, сподіваюсь, в фінальній 17-й серії.